Всім привіт! Ви на каналі Fun Bro. Сьогодні ми прийшли в дитячий магазин Sweet Kids. Йдемо показувати, що там є.
Так, вони всі йдуть в стандарт.
<laughs> Ого. О, Даніло, іди сюди.
Що?
Дивошар якийсь. Хм. <laughs> Прикольно. О, у меня гусеница. О, сколько LEGO. Ух ты. Прикольно. І всі ці іграшки можна замовляти онлайн. Да-да.
Тум-тум сагур, тралала, тралала.
Це наша мама, коли вона сонна. Ось це самі обалденні лабубу. Чогось. Я не знаю, чого всі так люблять, але мені вони не дуже.
Муха! Навіщо вам така гора машин Hot Wheels?
Тому що наші клієнти дуже сильно їх полюбляють. Ми маємо базові машинки і також маємо колекційні.
Ході.
Ось. Навіть ось така величезна машина хоч.
Це у нас
Ось о БМВ! Ось о БМВ!
А як відрізняються звичайні машини від колекційних?
Колекційні машинки дуже сильно схожі на справжні реалістичні версії. Також дуже часто трапляються ТХ та СТХ. Вони відрізняються від колекційних тим, що в них зовсім інша фарба. Наприклад, ось у нас є ось така ТХ, там є значок. У нас є дуже великий гараж Hot Wheels.
Ого! А яка ціна цього набору?
Ціна цього набору 4599 гривень.
Ого. О, дивіться, який великий танк. <clears throat> Ось лодка, всякі воєнні. От, який автомат великий. О, я цей автомат тримав в руках справжній. Справжні драгоценності. Я знайшов скарби.
Ви бачите це? Руки вверх! Не фафан.
<laughs> Лівофон.
Не я фафан.
Тобі годіла було.
Мотра.
А яке різновиди LEGO?
Ми маємо в наявності LEGO Ninjago, LEGO Technic, LEGO Creator, LEGO City, також LEGO Minecraft.
О, в мене є.
Є ще Гаррі Поттер, адвент-календар. Маємо LEGO Friends ось такий, також LEGO Botanic і LEGO Duplo. Є поліція, є пожежні станції різні, також тварини, динозаври.
Ось.
Маємо також металеве LEGO, яке потрібно збирати.
Де? Ху! Де?
Також про космос.
О, це ось там.
Ось тут. Зараз я вам покажу.
А, це я знаю.
Ще.
А що це ти робиш? Я надуваю гелій. Я хочу подивитися, що це за рибка така. Так вона тут плаває. Воду набираєш, і вона тут плаває. Ого, прикольно.
З нею купатися можна.
Прикольно, мені вона так подобається тобі.
Ось що я собі вибрав.
Що це?
Це змії із Кінг-Конга і Годзілли.
І годіла.
Бачите, ось. Страшно.
Я дуже хочу.
На, можеш на голову стати.
О, я собі цю машинку обрав.
Ага. Ще отут.
Глянь, дивись.
Ти летаєш? Ні. Прикольно.
А ще Годзілу не забудь.
Та ні, не.
Я не можу.
З приводу документу, але ми говорити на роботу. Це А я, так, я замовляв рубашку, рубашку не відправляли. Мені футболка, то мені комп'ютер на людей. Чи у нас рубашка?